Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні відео буде, да-да, зразу кажу, не строїть. Да, друзі, ви думаєте, знову щось будемо строїти, т-т-т-т, і з того, того. Ні, друзі, сьогодні ми такого робити не будемо. Сьогодні я зробив ловушки, да, там, пастки, як їх, не пастки, да, пастки. Я зробив пастки для друга свого, да, ну, мого друга не буде на відосіку, але я вам покажу, типа, як воно буде. І да, друзі, ви можете подивитися, зразу кажу, тут небагато пасток, тут тільки дві пастки, друзі, да. Ну я коли зроблю відео, де буде дуже багато пасток. А так сьогодні у нас тільки буде дві пастки, друзі, да, відео може не таке довге буде, але я попробую все так, знаєте, зложити там все по-красивому. Да, друзі, що скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, берите чайочок, печеньки. Можете заходити в Майнкрафт, дивитися і строїти таке. І да, друзі, і що вам вас скажу, дивіться відео до кінця, а ми починаємо відео і пишіть коментарі, як вам буде відео вообще. І ми починаємо відео, друзі, да-да. І б-б-б-б. Так, хорошо, друзі. Ось у нас тільки отаке, да, я багато, кажу, нічого не строїв, тому що у нас світ виключають, да, друзі, світ. І я не можу вспівати все так быстро все строїть, друзі. Я таки думаю, надо таке, таке, таке зробити. Дивіться, друзі, ось що ваш друг, да, я буду ось таким другом, вашим другом, да, друзі. І ми бачимо, йдемо сюди. І друг, як завжди, хоче взяти щось у вас в сундучку. Ви можете таку пастку зробити, як хочете, де хочете. Ну, воно буде вся робота, друзі, да. Я вам покажу, блін, боже, як це зробити, да, друзі. І... Да, ми бачимо тут сундучок, все так хорошенько, красиво і вау, да, друзі? Ось буде ваш друг, і ти такий думає, надо щось взяти оттуда. Він такий буде іти, біг так потихеньку, де вас немає, він думає, блін, це мій шанс. Він такий біжить, хоп, і буде отаке, друзі, просто. Буде отаке, ой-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 ой. А що? Піпець, який міг видихнуться. Ось що, друзі, получилось отаке, да, вау, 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 вау. І як таке зробити, друзі? Це дуже просто все робиться. Зараз я вам покажу. Нам треба не багато чого. Дивіться, друзі, зараз. Що нам треба зробити? Зараз я забув, де, о боже, де все на світі? Зараз, друзі, беремо отаке, друзі. Тоді ми беремо нитку, друзі. І все, да, друзі, тепер ми беремо отак, хай, отак, отак. Я вам так швидко покажу, отак, хай, да. І отак беремо, друзі, хоп, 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 хоп. Хопа, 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 хоп, хоп. Все, друзі, тут все дуже просто, тоді ми скопіруємо землю. І отак почнемо, хоп-хоп, отак берете, отак, бачите, і отак ставите хоп-хоп, хоп-хоп. Тоді от тут так само, хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Все, друзі, отут все ми зробили. Тоді ми ставимо отак.
Отак, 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 отак. Отак, друзі, да. І тоді ми беремо. А, блін, забув, пісок нам треба взяти. Пісок, пісок, пісок. Тоді ми беремо отак, ставимо пісок, отак, друзі, хоп-хоп, хоп-хоп, хоп-хоп. Все, пісок поставлений. Тоді ми беремо нитку і отак робимо хоп-хоп-хоп. Тільки дуже-дуже треба спокійно це робити, друзі. Да, отак, хоп-хоп-хоп. Хоп, і отут посередині, і все. А тепер нам треба дуже теж спокійненько все зробити. Отут взяти отак, спуститись на низ. Отак, і поламати. Ось і нам треба, да. Квіти, що воно таке, боже мой. Отак беремо, хоп-хоп, отак беремо, закриваємо. Ой, закриваємо, кажу, ламаємо. Все, друзі, ось що у нас вийшло, все, у нас все готове. Тепер ви просто берете і копаєте. Ой, копаєте. Закопаєтесь, як там, <laughs> правда, боже. І все, ось пастка получилась, можете попробувати. Вся робота, друзі. Вся вау і круто, да, друзі. Як ви не знали, пишіть коментарі, пліз. Ну, я думаю, ви знали. Так, друзі, і последня пастка, яка це дуже прикольна така пасточка, я вважаю. Друзі дуже люблять заходити в ваш дом, а ви не любите, то він заходив в дом ваші, друзі, да? І це реально проблема дуже велика. І в мене теж така проблема буває. Я не хочу до мене друг заходив, ну він заходить, йому взагалі, ну, типу, пофмен. І я таки думаю, блін. Да, ви бачите, тут все просто, там сундучки, ви можете багато чого придумати, я кажу, друзі, це я так бистренько все зробив, так, знаєте, тут щас я кажу, світ виключають зараз. І ви повинні так зробити, отак, дивіться, друзі, ось ви бачите, тут є отаке все на світі, на світі, на світі. Зараз мені треба включити виживалку, секунду, друзі. Так, друзі, я тут, все, я включив виживалку, що все на світі, і ваш друг бистро так зайде, не зайде, як типу вийде, да, отут. І йому буде даватися урон отут, друзі. Да, він буде не знає, що робить, що робить. Зараз я убиваю, убиваю. Коротше, да, і тут ви можете бачити, що зробити, придумати сундучки поставити, я не знаю, а, блін, зараз мене реально бабахне все на світі. Зараз секунду, може ви мене поганенько так чуєте. Головне, я все правильно писав. Все. І да, друзі, це просто піпець, все, що у нас вийшло. Дуже теж простеньке, ви робите, бачите, отут все на світі, воно отак. Да, ви просто отак робите, зараз я вам покажу. Берете отак, друзі, хоп. Да, ось ваш пол, ви просто пол ламаєте. Берете. Де. Отак. О, боже, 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 боже. І берете. Отак. Все, друзі, ви просто так ставите хоп, хоп, і закриваєте. І все, і воно буде урон даватися, друзі. І ось те, що вийшло, да, може коротеньке відео дуже вийшло, але я пробував все так бистренько зробити, друзі. І да, і що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, да. Пишіть коментарі, як вам пастки, да. І да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, знову підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, дуже прикольні. І всім пока-пока, друзі. І слава Україні! Пік-пік, да-да, всім пока-пока.